Всім привіт! Сьогодні у нас 18 березня. Дивіться, як наш чесничок посходив. Це зимовий чесничок. Тільки що я його зворушив. Трошки наше болото, ну таке відносно, трошки зворушив його. Буду сьогодні підкормлювати. Чого буду сьогодні підкормлювати? Бо вже на тижні нам обіцяють тепло, вже будуть в день по 15-17 градусів, і нічні температури будуть по плюс 7. Вже буде гарно чесничок, вже його зворушив, вже він піднявся і буде йти в ріст. Треба дати йому вже підкормку. Я весною, осінню, коли його садив, давав суперфосфат під нього, давав калій магнезій під нього. Тобто в нас є суперфосфат, у нас фосфор, кальцій, сірка є в ньому, що важливо. Фосфор буде коріння, кальцій теж на коріння і на розвиток стебла будуть мати, гарно розвиватися. Сірка бере участь у тому, щоб азот засвоювався. Тут треба дуже і цибулини, і цибуля, і часник дуже люблять. Треба сіркою, щоб була сірка. Якщо у вас якийсь такий регіон, що, наприклад, сірка поновлюється дощами, якщо у вас такий регіон, що мало сірки, може бути не засвоюватися азот. Так, і дававши калій магнезій, тобто калій і магній. Магній важливий має в фотосинтезі важливу роль відіграє магній, а калій, ну, калій один з найосновніших елементів, що потребує часник і будь-яка рослина. В нас суглиністі ґрунти, в нас калій не вимивається. Він досить в нас глинка така суглиниста, трошки нависна земля, то є такі ґрунти, що калій може вимиватися, наприклад, піщані. Тому треба калій поновлювати, часнику, наприклад, поновлювати весною, наприклад, при піщаних ґрунтах. Оскільки у нас є, я давав фосфор, кальцій, сірку, калій і магній, сьогодні я буду давати тільки, буду йому підкормлювати чистим азотом, буду салітрою підкормлювати. От я собі взяв салітри, небагато, чиста салітра, сама краща підкормка салітрою. І буду ще давати трошки, ще йому чеснику мому пофартить, буду давати добриво від лохини. Чого буду давати добриво трошки від лохини? Бо тут є в цьому мікроелемент. Нам треба буде азотна сьогодні підкормка і підкормка мікроелемента, оскільки ті всі елементи в мене внесені. Що ще можна Як можна ще гарна підкормки, я знаю, до часнику. Це мінеральні, тобто я не ніякі там народні не скажу вам. Можна підкормити чистою, в мене от, це наподобі салітри, наподобі нітрамофоски, це комплексне добриво. Тут рівно фосфор, азот, фосфор і калій в різні частини. Десь по 15, 10, 14 можна цим. Отакими гранулами можна підкормити. Комплексно, або взяти нітромофоску. Будь-яке комплексне добриво буде добре. Можна пролити, якщо у вас, наприклад, ґрунти досить такого гарно сприймають воду. У нас он просто так вологість велика. Якщо у вас просихає, ну, вже просохли, є такі, бачу, регіони, що вже дуже вже просохли ґрунти, висохли вже землі. У нас досить велика вологість. Я не хочу поновлювати. Якщо у вас нормальна вологість, невелика, то можна зробити, пролити, ще буде краще, пролити салітрою і додати до салітри ще сульфат магнію. Я бачив відео з якимось дуже там якимось професором, який по цьому, якимсь агроном. Він казав, сама краща підкормка часнику весною – це салітра плюс сульфат магнію. Чого сульфат магнію? Магній дає на, щоб от розвивався хлорофіл в часнику, щоб зелененький часник був, щоб гарно часник сприймав сонце, а сірка дозволяє засвоїти азот. Ну тут все логічно. І плюс це. То, що вас прошу, що багато хто там ще розкаже, що можна карбамідом підкормити або мочовиною. Ну це взагалі дурниця, бо карбамід і мочовина засвоюються, коли ще холодно. Оскільки в нас от 18-19 березня, ще нема цей, карбамід ще буде працювати ще ого-го. Ще аж в квітні почне працювати, бо тепла нема. Ну, залежно від регіону. У нас поки що такого тепла до карбаміду нема. Тому тільки салітра. Ну, якщо брати з азотних добрив. Так, отак коротенько розказав. Зараз швиденько посиплю салітру і це добриво. Вже вам показувати не буду. Я зворушив раз, вже коли зараз посиплю, ще раз зворушу. Або зараз ще включу, покажу. Отак я частину вже прикрив. Салітру обов'язково треба заробити. Простою от, проста граса в нас, або там, хто як називає. Салітру прикрити, бо вона, якщо не прикрити, вона буде вивітрюватися азот. Її прикрити. І можна, якщо в халявний спосіб, коли йде дощик, то можна, коли йде дощик. Не можна залишати салітру на відкритому ґрунті. Отака перша підкормочка часнику. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв та мирного неба.